Кожна бровка для мене — це виклик, кожен її сантиметр, а то й по пів сантиметру — це теж для мене виклик.
Постійні схили і спуски – це завжди бар'єр для мене, тому що стопа в мене не ходить, вона не згинається.
Бордюри, якщо ж іноді й переступити навіть важко в моєму віці буває, як я дуже заморилась, не переступлю.
Якщо я не можу вийти банально зі свого будинку, то я не зможу добратися ні до одного місця пункту призначення, де я би мав отримати якісь послуги чи поділитись, наприклад, своїми знаннями.
На етапі, коли була маленька дитина, я, наприклад, дуже чітко вислідковувала, чи можу я піти або в магазин, або в аптеку.
Багато людей тримають в собі, як їм важко передолати 5-10 сходинок. У мене як мінімум дуже багато побратимів, які роблять титанічні зусилля, щоб пройти 10-15 метрів.
Доступне місто – це для мене місто, в якому я маю вибір. Я зможу бути набагато ефективнішим, як для себе, так і взагалі для суспільства.
Ідеальне місто – це те місто, де в будь-якому куточку цього міста ти можеш пересуватися з комфортом і з безпекою.
Там, де перехід, щоб бар'єри були понижче, щоб було зручніше людям користуватися. Доступне місто там, де жити комфортно.
Якщо є великі сходи, то є там ліфт. Якщо там неможливо поставити ліфт, то якісь там плавні спуски. З того моменту, як я став на візочку, я не став людиною, якої змінилися якісь там певні питання, потреби.
Є дуже велика кількість захисників України, яка повертається. Це все ж таки майбутнє України, і я думаю, що для нього варто вкластися в інфраструктуру і подумати, як організувати комфорт.
Я так само хочу там постригтись, так само хочу поїсти смачно, я так само хочу десь побути сам, послухати музику, на море подивитися хотів би. <laughs>
В проєкті «Рух без бар'єрів» дуже подобається ось це слово «рух». Ось цей компонент руху має бути доступний кожному і кожній.